Усім увага, це вступ до моєї власної молитви.
О Господи, благослови цей день і даруй нам крабові палички, щоб радість і смак заполонили наші серця. Е, зараз буде ще одна молитва, тому що я написав їх дві.
О, Всевишній, просимо благословення на наші страви. Даруй нам крабові палички, щоб вони були смачні та поживні і приносили нам радість та задоволення. Дякую за те, що мене послухали. Це для мене було дуже важливо.